Чого не припиняється війна? Дивіться, вже більше 3 років йде, не припиняється, і всі люди такі: о, не можуть, бляха, договоритися, не можуть закінчити, ставлять неадекватні умови, ще там щось. І придумують, і придумують. Народ, а ви, типу, ви досі не дійшли? За 3 роки ви досі не дійшли, що війна — це, типу, вигідно, причому вигідно всім. Дивіться, я вам поясню. Чим займається Америка? Вона дає сюди зброю. Зброю, яку же ж виробляє, бо тому що Америка — це основний виробник зброї. Чи їй вигідно закінчувати війну? Ні, не вигідно. Бо тому що, бляха, коли ти щось виробляєш, і це щось треба кудись сплавляти, в незалежності від того, безплатно, не безплатно, Америка робить собі тут рекламу. Вона привозить сюди якусь техніку, кічиться цим на всіх ринках, і якщо це ефективно, а це ефективно, бо тому що, як бачите, ми ще не програли, це вигідно, щоб війна продовжувалась і продовжувалась реклама Америки. Круто? Круто. Наприклад, Європейський Союз. Їм теж вигідно. Чого вигідно? Бо тому що в них є дуже багато старої техніки. І військові не дадуть збрехати, бо бехи стоять майже в кожному підрозділі. Ви думаєте, ці бехи вони звідки взялись? То наші бехи? Та хір там. Їх, бляха, з ангарів Європи привезли, це стара техніка, яку і так треба було сплавити. Її вже там готували десь там викинути. Вона потребує обслуговування, вона застаріла, вона не несе такої великої ефективності, як новітня техніка, яка може бути поповнена в ангари. Так вони що зробили? Вони просто стару техніку, наприклад, оці ж F-ки, да, літаки, які нам дали, це ж старі літаки. Я думаю, ви розумієте, F-16 — це старі літаки. Їх просто дали, бо тому що треба було звільнити ангари під нові літаки, блін. Вигідно? Вигідно. Україну зробили рекламною площадкою для Америки. Раз. Україну зробили утилізатором для Європи, щоб скинути стару техніку. Два. І третє, саме прикольне, саме от просто супер, це той факт, що і в Україні, і в Росії є дуже багато неугодних людей. Неугодних владі. Ну, якій владі? Влада в Україні має бути в народу, але, на жаль, завдяки тому, що ви не розумієте цього, оцій владі, яку ви називаєте владою, неугодні люди, які можуть здійняти бунт. Бо тому що люди до війни і в Україні, і в Росії почали по чуть-чуть, по чуть-чуть доганяти, що їх десь намахують. От вони собі і придумали оцей план «Капкан», де українські люди, російські, <laughs> просто сходяться на одній території, причому приходять люди, які не знають один одного. Ви просто подумайте, от хто йде воювати? Хто йде воювати? Зеленський і Путін? Ага, хер тобі, блін. Туди йде воювати Петро, Микола, Остап, Іван, які вообще, коли заходять на зону бойових дій, вони один одного, блін, не знають. Не знають, стріляють, випилюють, падають, блін. Дивіться, вже за час війни було, ну так, за підрахунками не моїми особистими, тому це неофіційна інформація, вбито більше мільйона людей з обох сторін, більше мільйона людей. Хто ці люди? Здебільшого це солдати, ну прям такі, типу, потужні солдати, які можуть воювати, які можуть змінити щось, могли би, точніше, змінити щось в державі. І це старші мужики теж, які теж, типу, вони вже не такі потужні, але тим не менш вони як тягар. І вони роблять одно, тим, що вони страчують оцих людей, вони роблять один постріл, блін, на двох зайців, знаєте. Спочатку молодих, які можуть протистояти системі, які могли би її нагнути і навернути, так? Стратили? Круто, система буде продовжувати працювати в такому ж гнилому ключі, будуть розкрадатися хренальярди, будуть робити з людьми, що хочуть, ніхто їм нічого не протиставить. Перше. І друге, це те, що старих, яких треба буде тягнути. Дивіться, в мене в моєму батальйоні було десь 50% без брехні людей, яким було під 50 і 50 плюс. Цих людей дуже скоро треба би було тягнути вже. Ну, тобто вони стали би пенсіонерами, дехто навіть був вже пенсіонером, були в мене і такі. Їх треба би було, щоб держава їх тягнула. А для чого державі їх тягнути? Яких можна пославити на забій, як скотину. А вони, до речі, такі люди, от хто старші, вони вже не можуть. Не можуть, на жаль, не можуть. Вони, по суті, як би це не звучало, одноразки. Вони його послали, його мінуснули, блін, такі пф, на одного менше. Вже одному не треба пенсію виплачувати. А то, що вони от кажуть, типу, за смерть треба дати сім'ї. Та сім'ям зараз мало хто що дає, насправді. І це дуже вигідно всім. Війна вигідна всім. Всім, крім українського народу. І тому я зараз записую це відео, щоб ви почали трошки думати. Почали трошки просинатися і включатися. Тому що, дивіться, в мене, в нас, в нашої групи є рішення цієї проблеми. Дуже скоро це рішення ви зможете побачити. Ну і хто ми такі, ви також дізнаєтесь. Просто слідкуйте, просто аналізуйте і просто включайтеся.